Сьогодні ми будемо говорити дуже багато про наші улюблені мультики і про те, а що ж там могло бути не так, якщо щось було, або про що ми не чули, на що ми не звертали увагу, чому варто приділити увагу. Зрозуміло, що я тільки так торкнуся побіжно цієї теми, тому що неможливо охопити все в одному ефірі. Тим не менш, мені хочеться показати вам один мультфільм, про який, можливо, ви не чули, тому що я до сьогоднішнього ефіру про цей мультфільм нічого не чула, або, можливо, навіть якщо бачила, то геть нічого не пам'ятаю. Мультик називається «Чому у півня короткі штанці?». Любі хлопчики і дівчатка, починаємо.
Эй! Слышат горы, слышат долы, раздается шум веселый. Это ярмарка поутру собирается. Музыканты удалые, кто на бубне, кто на скрипке, играют, стараются. А вот и наш Петя-петушок, красный гребешок. Тоже пришел штанишки себе купить. Идет петух по ярмарке, глаза разбегаются. Вот тарелки расписные. И звенят как день, дон, день. Только Пете торговаться и нести тарелку лень. Продает товар хозяин без весу, без сдачи. Но велик кептарь для Пети, эка незадача.
Так, Петя Петушок, Красний Гребішок з Барткою і кептарем – це окреме збочення. Я спеціально вас не попереджала, що ж ви побачите першим, але мені дуже хотілося показати вам щось таке шокуюче для того, щоб ви зацікавити. Отже, це анімація Едуарда Кіріча, зроблена у 1966 році. Причому що? Поза тим, що це гуцульський стиль, і Едуард Кіріч вирішив обрати таку стилізацію, це єврейська казка, там намішано дуже багато чого, але, звичайно, радянська цензура, вимоги, рускоязиччя. І що ми маємо? Ми маємо мультик, який не зразу зрозуміло, що він не український, можна зрозуміти тільки за формальними ознаками, що то Україна.
Эй, на воле, на просторе ходит Петя Гоголем. Ай да Петя, что за парень! В горах таких много ли?
Гидотно, правда? І сьогодні мені хочеться поговорити про от цю сторону української анімації, яка з одного боку була створена дуже талановитими людьми. І тут я зразу хочу обмовитися, що я передивлялася дуже багато мультфільмів, вони сьогодні не увійшли в ефір, але я думаю, що до теми цієї буду повертатися, бо у мене прямо наскачувано, стільки мені всього хочеться проговорити, але до цього треба підготуватися, щоб детальніше вам розказувати історії за цими анімаціями. Так от, анімаційні фільми були дуже талановито зробленими, дуже нестандартно зробленими, і дійсно вони мали оцей ось свій особистий стиль. Тому моя претензія зовсім не до стилю і не до роботи анімаційників, а моя претензія винятково до того, в яких умовах це все створювалося і яку ілюзію створювали такі роботи. Тому що, по суті, ми маємо український спадок радянського періоду, який треба ще розкопати, що він український, бо Петя Петушок – красний гребішок. Я щось жодного гуцула, який так би свого півня назвав, не можу уявити, але, ну, от такий, наприклад, був анімаційний фільм Едуарда Кіріча. Ще, наприклад, яскравим зразком є фільм 1971 року, який мене просто зачарував. Називається він «Чарівник Ог», і я дуже рекомендую вам знайти його після сьогоднішнього перегляду, тому що, по-перше, я теж на нього не натрапляла, або, можливо, я не пам'ятаю, але це просто феноменальна робота, максимально цікава і головне, що вона цікава дуже в плані музичного оформлення.
Чого ти, лікарю, ніколи не виходиш проти череди? Твоя корова завжди переходить твої городи.
Чорту, я не хочу.
Ніколи, ніколи не минає твої городи.
Мене ж
Та ми й без тебе обійдемо. Ну, кума, не сердься. Це жарти, я жартую.
Не знаєш.
Приходьте, приходьте.
А може б до мене прийшли?
Гарненько посидимо.
Посидимо.
От, тільки ж з гостинцем приходьте.
Жив парубок моторний, мав років 33, любив він дівчиноньку і сиром пироги. Пішли вони гуляти на річку, де луги. Він взяв її під ручку і сиром пироги. Вона його цілує, а він їсть пироги. Гей, Чуло, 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 гай чуло, чуло ти, вона його цілує, а він їсть пироги. Ха-ха!
Я трошки скоротила для того, щоб вам продемонструвати всю пісню. І от коли ти починаєш дивитися анімацію з таким стартом, абсолютно українським, заснованим на українській народній казці про Оха, якого я теж страшенно люблю. На сайті читанка.com.ua є декілька різних видань з цією казкою. Я рекомендую познайомитися, перечитати, згадати. Це просто прекрасна казка і прекрасні ілюстрації. І от ти дивишся абсолютно чарівний, якийсь феноменальний, дуже дивно зроблений мультик, і тут раптом.
Ой, <laughs> а что ж нам с тобой, сынок, делать? Ни к чему ты у нас непригодный. Другие дети родителям помогают, а ты только зря у нас хлеб переводишь. Что ты себе старый о сыне думаешь? Он уже в лета вошел, а такой недотепа. Ничего ж делать не умеет. Ты бы его куда на службу пристроил, отдал бы кому-нибудь. Может, его чужие люди чему и научат.
Хорошо. Поведу сукина сына, лодыря, в другое царство. Кто возьмет, тому отдам. Может, он чему и научится.
І от я прямо собі уявляю, знаєте, <clears throat> українське таке село концентроване, ой, чула, чула ти, з сиром пироги, і тут ни к чему наш сын непригодный, в лета вошел, недотепа. Я така ж... Але все-таки, попри те, що супермаксимально гидотний цей російський акцент і російський фльор у цьому мультфільмі, саундтрек просто божественний. Це прекрасна анімація, вона дуже чудернацька, вона дуже незвичайна, вона дуже розвиває фантазію і дає можливість нам зануритися у український фольклор. При тому такий цікавий, нетривіальний, не всі пісні були такими розповсюдженими, як «Чула, чула ти».
Задумав жениться. Ой, думав, думав, задумав жениться.
Сів, думав, думав, задумав жениться.
Ой,
Ой, сів, думав, думав, задумав жениться.
старої не хочу, молода не піде. Ой, сів, думав, думав, молода не піде.
Ой, сів, думав, думав, молода не піде.
Ой, сів, думав, думав, молода не піде.
Ой, сів, думав, думав, молода не піде.
А хоч вона й піде, то не ляже спати, а хоч повернеться, то й не поцілує.
Ой, сів, думав, думав, той не поцілує.
Ой, сів, думав, думав, той не поцілує.
А хоч поцілує, одвернеться й плюне. Ой, сів, думав, думав, одвернеться й плюне.
Ой, сів, думав, думав, одвернеться й плюне.
Фу!
Ну, насправді там завершення драматичне цієї пісні, тому що там дід зрозумів, яку тактику йому треба використовувати, купив нагайку, добру дротянку. А ви можете знайти текст цієї пісні, якщо пошукаєте «Задумав дідочок, задумав жениться». Але я, наприклад, була просто, я закохалася в цю пісню, вона мені надзвичайно сподобалась, і рекомендую вам знайти цей мультфільм, послухати його, тим більше, що виконання дуже цікаве, і там дуже багато такого цікавого музичного оформлення, яке, як на 1971 рік, прекрасне доповнення до анімації, сповненої русским языком, недотепами вошел в лета, ни к чему непригодный.
Має батько трьох синів, ще й чотири дочки. Батько ходить без штанів, мати без сорочки.
Виконує всі пісні у цьому анімаційному фільмі хор імені Верьовки. А я хочу ще раз наголосити, що дуже багато таких анімаційних фільмів виходило в радянський період. Вони мали оцей ось український фльор, українське оформлення, український фон, на якому все відбувалося, вишиванки, пейзажі, все-все-все, навіть музичний супровід, але при цьому все було на чистейшем русском языке. Навіщо це відбувалося? Ну, для того, щоб закріпити русскоязычие українців і для того, щоб закріпити оцей штамп про те, що насправді ми між собою і українською тією не розмовляємо, що скрізь звучить русский язык, а тільки оцей антресольний, українська антресольна мова виникає, ну, хіба що у нашому фольклорі. І то цей фольклор досить сильно намагалися якось придушити, якось цензурувати, якось згасити, для того, щоб цього було якомога менше. І яскравим зразком, знову ж таки, використання українського фольклору на фоні українських пейзажів і на фоні русского языка є мультфільм, який ви всі знаєте, я про нього згадувала в ефірах, це «Жил-был пес».
В одном селе жил когда-то пес.
Всю жизнь нес он службу исправно, да вот состарился. И нюх не тот, и глаз не тот, и ноги как не свои. Хозяева у него были люди добрые и все терпели.
Ну, як завжди, український побут показують на фоні русского языка, продовжуючи велику традицію Гоголя і доповнюючи це красивими українськими піснями, які додають отого фльора, який можна дозволити.
Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я. Соловей у саду, канареючка, Роман Козирявка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина бува. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
І ви питаєте, він же оригінально українською? Ні, він не оригінально українською. Більше того, всі три анімації, які я вам тільки що показала, вони не мають української доріжки. Не мають. А є також анімаційні фільми, які мають українську доріжку, але цю українську доріжку ще треба знайти. І її може і не бути в інтернетах. Так от, казка про Сірка, вона ніколи не мала українського втілення, вона мала тільки музичний супровід, як і казка про чарівника Оха, як і казка про півня, у якого короткі штанці, і яка розповідає нам, чому гуцульський півник Петя Петушок, Красний Грібишок має дуже короткі штанці, і як же ж так вийшло? Всі ці три анімаційні фільми були створені українськими митцями в Україні, але з російською звуковою доріжкою. І єдине, ну точніше, ті речі, які натякали на те, що це в Україні, це оформлення і звуковий ряд пісень. І то, ви розумієте, якщо у випадку з першим і другим анімаціями, з першою і другою анімаціями все більш-менш нормально, то якщо говорити про анімацію «Жил-был пес», ніхто не згадує в титрах тих, хто виконує ці пісні. Більше того, оцей от Едуард Назаров, режисер із Москви, який взяв чужу інтелектуальну власність, присвоїв собі, всунувши в свій мультик, ніколи не розповідав, а хто ж воно то виконує, а звідки ці пісні, а що воно за пісні. Немає цього в титрах, взагалі ніяких згадок. Тобто ми беремо українське, робимо яскравий продукт завдяки, зокрема, звуковому ряду і ігноруємо тих, хто це заспівав. Не згадуємо їхні імена, не згадуємо про пісні, просто робимо собі продуктик, як це зазвичай роблять русські, присвоюючи собі все українське і роблячи вигляд, що українців за цим інтелектуальним продуктом немає.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара.
А теперь точно спою.
Ой, там сиділа пара.
Більше про виконавців ви можете почитати на Вікіпедії. Я просто, готуючись до ефіру, забула зайти і підготувати про це коротку довідку. Каюся, каюся, але можна теорії стосовно того, хто ж виконує ці пісні, імена цих людей, ансамблів, прочитати у дослідженнях, які вже почали з'являтися. Але зверніть увагу, український культурний продукт використовується в російському культурному продукту, збагачуючи російський культурний продукт. І от використовується буквально те, що стає візитівкою цього мультфільму, за чим цей мультфільм взагалі знають, і режисер ніде ніколи не згадує про ансамбль, який виконує ці пісні. Фантастично. Ну, русский мир, ви ж розумієте, приходимо, присвоюємо, робимо вигляд, що українців за цим немає. Ну і взагалі, якщо взяти анімацію такого глибокого радянського періоду, там 60-ті, 70-ті, ну не 80-ті, а якщо ще глибше зануритися в 40-ві, то все було побудовано навколо того, щоб показувати якийсь такий карикатурний, знову ж таки, образ українця, якийсь такий схематичний, якийсь такий музейний, взагалі не схожий казака, який танцює під балалайку. І зараз ми такий зразок побачимо у анімаційній стрічці 1945 року, яка називається «Пропала грамота». І ми можемо подивитися на козака у очима русских режиссеров анімації.
Эх, маха Жить нельзя. Загуляю, закручу я на 3 дня. Живее играйте, музыканты! Не жалей, Фома, горилки! Эх, ма, а ты спляши со мной, кума, а ты не бойся, да не споткнусь я, кума, а не споткнусь, а не споткнусь я, кума, а бы только да не упала ты сама. Эх, ма, казаку тоже нельзя, загуляю, закручу я на 3 дня.
Гуляка, и по лицу видно.
Гуляй, моя душа, ты гуляй, гуляй, погуливай, душа, ты ходи, ходи, притоптывай, душа, знать, горилка была дюжа хороша.
Горилка была дуже хороша, эх, мама, я кума, ай, ла, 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 та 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 эх, яблочко, куда котишься, а в Сибирь попадешь, да не воротишься. Ну, короче, два притопа, три прихлопа, танець хлопушка. А взагалі, ви знаєте, я колись читала різні, <clears throat> ну і дивилася різні дослідження з приводу української анімації, мене вразив один факт, слава Богу, він не знайшов втілення. Отже, у нас є оця серія мультфільмів про козаків, як козаки там в футбол грали, як козаки там з інопланетянами зустрічалися і так далі. Так от, там же ж до козаків були претензії, бо вони є виразом якоїсь української ідентичності. І навіть попри те, що вони мультяшні і такі, ну, комічні, треба було щось з ними робити, щоб вони не були такими українськими. І була навіть спроба їх удосконалити, але, слава Богу, цього не сталося.
У нас как раз уже в работе, значит, в запуске был очередной фильм с казаками. Третий или второй фильм, не помню. Прибежал перепуганный главный редактор, что делать, значит, ну как, запорожцы, казаки, нельзя. Он говорит, знаете что, а может быть, пускай это будут красные казаки. Как раз? А пускай у них время от времени появляются буденовки с красной звездой. Бедный Володя Дахно чуть в обморок не упал.
Ну, я б теж впала, уявляєте, це «Красные казаки», будьоновки, «Красная звезда», колгосп «Червоне дишло» і так далі. От, ну і знущалися над українськими символами, над українською ідентичністю, над проявом усього українського в анімації дуже потужно, тому що, знову ж таки, навіть українського персонажа Перця перетворили на такого русака-русака, который разговаривает с таким акцентом в анімації «Приключения перца».
Алло, алло, это редакция «Перца»?
Перец слушает.
У нас гибнет рыба.
Что? Рыба? Какая рыба? Вы, наверное, ошиблись. Звоните в гастроном.
Золотая рыбка.
Кто? Золотая рыбка? Нет, мы сказок не печатаем. Звоните в редакцию журнала «Барвинок».
Нет, нам срочно нужна помощь перца.
А, О,
Рыбкам нечем дышать. Вода в реке отравлена. Помогите!
У, сейчас же еду.
Выезжаю, выезжаю, сейчас же, сейчас же. І ви розумієте, ну, щоб ви усвідомлювали, хто писав сценарій до цієї анімації. І Федір Маківчук, Павло Глазовий, заходьте на читанку, читайте, шукайте. Ну і взагалі в інтернеті читайте їх твори. Павла Глазового ми згадували не один раз про мову. У нього дуже багато було різних віршів, і ми тепер розуміємо, чому, і гуморесок. І ми розуміємо, в принципі, якщо ти в 60-ті роки писав сценарій до того, що перець був перцем, а не перцем, то, звичайно, тебе глибоко травмує цей досвід, і ти відображаєш це у своїх гуморесках більш ніж яскраво. І, знову ж таки, Перець носить вишиванку, Перець розповідає нам про ідентичність, яка з'явилася з українського видання «Перець», гостросоціального, гумористичного, сатиричного, в якому висміюються певні соціальні явища, і це український, очевидно, продукти, навіть україномовний, але, ну, не можна взяти анімацію, а анімаційний фільм зроблено Київнаукфільмом, на секундочку, і це 60-ті роки. Створений він за мотивами сюжетів сатиричного журналу «Перець», теж українського, але українського, як ви чуєте, коли Перець розкриває рота, в ньому мало. Ну, єдине, що, знову ж таки, як і в всіх попередніх анімаціях, Перцю дозволяли співати українською, і тоді ми нарешті розуміли, що він таки щось навіть знає.
Молодіє з кожним днем земля моя, добрим людям помагаю жити я, доглядаю, щоб завжди розквітали всі сади, наші луки, ниви і ліси. Доглядаю, щоб завжди розквітали всі сади, наші луки, ниви і ліси.
Ну, можна здогадатися, звичайно, що це український мультфільм, але не зразу. Ну, за вишиванкою, але може це у нього білоруська якась вишиванка. Отака от херня малята.